Всім, ребята, привіт! В останніх відео, де я переганяв фури, я вам оприлюднив, що я буду звільнятися, що я буду на якийсь термін, час далі щось міняти. Тобто я не, ц- я не зациклююсь на одній роботі. Тобто. Мені подобалась та робота, переганяти фури. Я там відпрацював три місяці. Е, я звільнився, приїхав у Францію. Мені запропонували, можна сказати, е, водієм трансферів, бізнес-перевезення, не знаю, називайте це як хочете, таксі, вот, е, обслуговую клієнтів, можна сказати, бізнес V I P, та не можна сказати, сказати, а так і є. Тому що, ну, я бачу, скільки вони на чай деколи мені залишають. І п'ятдесят євро, і сто євро на чай залишали. Це дуже приємно. Завтра у нас заказ в Монако. Ми поїдемо подачу звідси з Куршавеля п'ятсот кілометрів, і клієнтів потрібно завести на Куршевель. Покажу вам Куршевель, покажу вам отак все візуально, як тут виглядає. Постараюсь показати. Е, пишіть коментарі, відповідайте, будь ласка. І не забувайте підписуватись. Я з Ютуба, е, скажімо так, пропав, но не буду пропадати. Е, буду періодично записувати відеоролики. Зараз менше, тому що самі розумієте, яка ситуація. Не до відеороликів, не до Ютуба. Е, є особисте життя, яке також має право якоїсь приватності. Не хочеться деколи оце відеоролики записувати, записувати, щоб тебе з- там, а, він там, він сям і тому подібне. Але, опять-таки, це є така специфіка блогерська. Е, Я не кажу, що я там піздець блогер, але тих п'ятдесят тисяч, які скоро, надіюсь, у мене будуть на каналі, це якби суттєва вже сума, цифра. І будемо стрімитись до більшого, е, до кращого, знову ж таки. Що мене далі в житті чекає, я думаю, буду це все знімати і ви побачите. Я в Куршевелі. Блін, потрібно піти багажник закрити, бо зараз снігу туди надує. І тут піздець, що твориться. Я забрав клієнтів з Монако. І якось, дякувати Богу, ледве піднявся сюди на задньому приводі, без ланцюгів, тому що я ще не навчився цепі, ланцюги одівати. З клієнтами я заїхав на першу цю заправку, Авія тут є. Ось таким потрібно їхати, їздити. Моща, да?
А-ля-ля. Я-я-я. Я, я. Забираю, забираю. Oui, monsieur, oui. Oui, oui, monsieur. One moment. Тут Майбах стоїть. Просто. А я зараз буду з цим їбатися. Погляньте. Жесть. Просто жесть, блядь. О, інструкція є. Сука, хто придумав ці дурні цепі, то щось можна було цікавіше придумати. І простіше, чим ці цепі, блядь. Все, закривай, добре, що айфон не промокає. Треба сховатися від снігу, цепі одівати, блядь. На пізда, кажу, що тут твориться. І сам прикол переді мною, що відбувається. Е, чувак, тупо, ми вже піднімаємося, лишається мені два кілометри, сука, до цієї заправки авіа, бо ще й проблема в тому, що я бачу, що в Куршавелі падає сніг, але мені пише мокрий сніг. Плюсова плюс п'ять. Тут, оказується, плюс півтора, мінус півтора градуса морозу. Вот, чекайте, блядь. Да, трошки стану туди, щоб я, може, нікому не мішав, то зараз звідти хтось там буде скочуватись, в мене в'їбеться. Ну, просто, блядь, серце отакого мене калати. І ми піднімаємося, і там тупо посередині машина стоїть. Чи він не міг піднятися і починає розвертатися. Пробка зробилась шість автомобілів. Я цю пробку беру об'їжджати, і цей стоїть, блядь, перегородив. І я, розумієте, газ, газ, не дай Боже стану, все, я не піддоймлюсь. І таки зупинився. Чувак, блядь, розвертається. Французи вже на мене починають кричати: е, ти куди, блядь? Я кажу, у мене задній привід, зараз стану нахуй. Чувак розвертається і спускається вниз, бо піднятись не може. Е, я повний тапок газу. Топливо, сука, закінчується. Вже навіть не бачу залишку скільки, блядь. Бо піднімався, піднімався, мені показувало на сто кілометрів, думаю, та піддоймлюсь. Думаю, мокрий сніг, блядь. А тут погляньте, сука, який мокрий сніг. Тут просто жопа, що відбувається. Люди стають, застрівають, блядь, цепі одівають. Їм не виходить ці цепі одіти, та як і мені. Ну, сам факт, що відбувається далі. І якось, якось рушив, блядь. Цих, що я об'їхав, то есть нагло, стали там, ще стоять. Не може чувак стартанути. Ну, то есть я все різко якось вчасно зреагував. Ренушка спереді мене якась там, не знаю, лагуна, не лагуна, єлі повзе, думає, давай ще ти стань, блядь. Піднялись ми до цього кольця.
Вот. Я зразу на цю заправочку. Пробувати ланцюги одівати. Клієнти сидять, чекають. І кажуть мені: "Женя, одіваємо цепі, бо опасно, небезпечно". Е, не виходить мені ці ланцюги одіти. Думаю, да ладно, два кілометри пробуємо. Хуя там, блядь. Під цю горку не можу виїхати. Над тими цеп... ланцюгами, блядь, без ланцюгів. Ну, не знаю, зараз буду йти одівати. Либо будемо чекати тут, поки це все перестане падати. Либо. Чекайте, бо на нас трактор піздує. Та йому похуй. Оце, сука, ланцюги, блядь. Йобана його в рот. І одним словом, не одіваю я ланцюги і починаю з клієнтами підніматись. Все. Машина нахуй не їде, машина стає, блядь. Мене е, цей. Я назад кочусь, блядь. Зажимає тормоз, став, блядь. Машина ззаді, різко задню передачу дає, щоб я зараз у нього не в'їбався. Чудак на Ауді. Стоїть також, якось хотів розвертатись чи що. І тупо я бачу, він, блядь, спускається, но в лівому ряді він стоїть. Ну так трошки на окраїні вже. Чи його знесло, чи як, я хуй його знаю. Чи він хотів розвернутися і його почало сюди зносити. А там обрив, блядь, ліс, дерева. Чувак, блядь, задню передачу, я бачу, куди, що він робить? І тупо, блядь, назад їде метрів чотири-п'ять, звужується вже в кювет, блядь, а який кювет, там, блядь, ліс. І хуяри, блядь. Лиш бачу йолка, пф, сніг опадає з йолки і десь там запіздячився. Просто жопа, я ще такого в житті не бачив. Щоб так люди чудили. Да, блядь, погода пиздец. Я просто радію, що я піднявся сюди. Ми зараз ідемо, пробуємо. А в принципі він прогорнув дорогу. Можемо йти. Цей. Та куди в пізду йти, блядь? Сижу в машині, чекаю, поки. Поки рак на горі свисне. Заказ ми зробили з Монако. Е, сто євро на чай мені залишили. Суму трансферу, трансфера не буду оприлюднювати. Сума серйозна. Бізнес. Ми їхали через Італію. Платним тунелем Фрежюс, по платних автобанах, естественно. Блядь, це якийсь трактор такий небезпечний, що я його. Ну його в пізду, блядь. Я не знаю, як вони ту Ауді мають витягувати звідти. Це просто жесть.
А що він так уверенно? Він що, на фоматику? Ну я ж кажу, має бути, блядь, фоматик. Йобана в рот. А в того рішотка розйобана теж вешка, подивіться. Бачите? Сука, ці гори помилок не прощають. Автомобіль має у вас бути заряджений для такої роботи. Не якийсь там, блядь, задніпривідний, блядь. Просто. Фоматики погнали. Коротше, там люди, блядь, реально б'ються, в ліс злітають. А цей хуяри тут, блядь, просто біля заправки катається. Йому вообще похуй все. Ну тут все ланцюги тут, да? Ну і коротше, п'ять минут я їбуся, і мої клієнти кажуть: хорошо, сейчас за нами приїде Фоматик. Без ланцюгів знову приїжджає Фоматик. Не мій друг, а іменно з цієї, з цієї вілли, куди вони їдуть. Ми перекинули, він подякував. І все. І, і все, вони на базі вже, на віллі. От що означає Фоматик, блядь. Сорочку замастив, пробував одівати, блядь, ті ланцюги, треба рукавиці одівати. Пізда, мокра, грязна. Так, так, закидай його нахуй тим снігом на тій есці. Чи в'їбав колесо, чи що? Да, вроді. Пробив. Дивіться, що тут відбувається. В принципі, дорогу прочистили. Спускатись можна. Включити мануал, перша, друга передачка і легонько спуститись. Безпечно. Я думаю. А вже заїдемо в гараж і будемо вчитися ланцюги одівати. Дивіться, без ланцюгів. Просто тупо, блядь, жу. Що таке фоматик? Ахуєть. Просто спускається поліція, зупиняється біля мене і каже: "Bonjour, monsieur. No. Warning. Come back to Куршевель." Да. Нерозумна ця ідея піти подивитися.
Бачите, як люди їбуться. Не можу то діти ланцюги теж. Але вони хоч знають як. Не то, що я. Ніколи в життю ланцюги і цепі не одівав. Добре, їде. Нормально. Друга передача, мануал. На понижених. Третя. Ліпістки тут є, бачите. Ніхуя собі ще й обганяє. Фоматік, да? Ззаді. Номеровка В двісті п'ятдесят Фоматік. Бачите, чувак не може витягнути, виїхати. Жесть. Блять, а де той чувак злетів там? Що вони не достають його? Отам десь нахуй злетів. Я думаю, там вже поліція, всі діла. А він, певно, лиш, лежить, сука. В тому, блядь, лісі. А тут, а бачите, немає снігу. Взагалі. Дощик падає. Там просто жесть. А тут собі спокійно їдеш, не переживаєш. От там теж, бачите, сніг, а там немає. Вот, от така історія, така ситуація. І така робота в цих трансферах. З Монако, до речі, ми їхали, ще раз вам нагадаю. Подавали машинку п'ятсот, шістсот кілометрів майже. п'ятсот п'ятдесят. Їхав на Гренобль, з Гренобля спускався на Ніццу ландами. Потрібно було їхати автобаном. Туди на Валансе, Монтелімар. Вот. А назад з клієнтами їхнє бажання було якнайшвидше, і ми поїхали через Італію. Платним тунелем Фрежюс. Ну окей, ребят, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. І до нових зустрічей. Всім пока.